Пане Віталію, починаємо з теми НАТО і Марк Рютте. Марк Рютте е, стане новим генсеком НАТО за його прем'єрства. чотирнадцятирічного прем'єрства Нідерланди були відданим партнером України, в тому числі у військовому плані. А що означає для нас його перехід на нову посаду? Чи генсек в НАТО має аж не такі значні повноваження?
Ну, очевидно, що генеральний секретар НАТО – це людина, яка у своїй діяльності враховує позицію всіх країн-членів Альянсу. Однак від е, генерального секретаря багато що серйозного залежить. Ми це прекрасно з вами розуміємо. І насамперед треба говорити про те, що від нього залежить те, наскільки йому вдасться підійти до вирішення якихось стратегічних питань для Альянсу. Можна сказати, що генеральний секретар НАТО – це головний натівський дипломат. Про це недооцінюється досить часто, але про це теж потрібно пам'ятати. Ну, от дивіться, перед е, самітом НАТО, на якому вирішувалося питання, зокрема, е, підтримки України, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг провів перемовини з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном і домовився, що Угорщина не буде блокувати євроатлантичну інтеграцію України і не буде блокувати допомогу Україні з боку інших країн-членів НАТО в обмін на те, що вона сама не буде учасником процесу. І, до речі, Віктор Орбан сказав, що він домовився про те і з Єнсом Столтенбергом, і з Марком Рютте. Таким чином, від генерального секретаря НАТО залежить узгодження позицій держав. І те, як він сам буде ставитися до цього завдання, є досить важливим, тому що він з, з кимось може домовитися, а з кимось може не домовитися, і тоді принципове для натівських країн рішення може бути не ухвалено так, як це хотілося б більшості.
До речі, наскільки я розумію, все ж таки Орбан нічого не витягнув з нього, що він намагався, абсолютно нічого, щонайменше так зазначає Сергій Сидоренко в «Європейській правді», що насправді Рютте лише зобов'язався, я його цитую, письмово повідомити йому, що Угорщина самостійно визначає рівень своєї участі і можливих майбутніх операціях Альянсу. Звісно, Орбан просто намагався а, підкреслити, що Угорщина не сплачуватиме взагалі жодних коштів на будь-які операції проти російських військ в Україні.
Ну, ми ж бачимо, що Орбан себе поводить весь час як людина, яка намагається продемонструвати свою особливу роль в Альянсі. Так було з прийняттям до НАТО Фінляндії, потім Швеції, тепер з призначенням генерального секретаря. І разом із цим всі прекрасно усвідомлюють, що прем'єр-міністра Угорщини немає такої реальної ваги, яка б могла зупинити рішення країн-членів Альянсу. Знаєте, ось це теляті е, Бог рогів не дає. Оце от рівно така ж історія з угорським очільником уряду. Але повертаючись до Марка Рютте, я вважаю, що це На чолі НАТО стає досвідчений політик з таким великим досвідом, з розумінням ситуації з Україною, політик, який здатний на абсолютно, я сказав, неймовірні кроки, коли мова йде про захист своєї позиції. Я вам нагадаю тільки одну важливу історію з Україною Марком Рютте, пов'язану з нашою європейською інтеграцією. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році в Нідерландах було проведено референдум щодо ратифікації країною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І більшість учасників цього референдуму висловилися проти цієї ратифікації. І прем'єр-міністру довелося брати на себе відповідальність за підпис короля під цим документом. Причому він сказав своїм співвітчизникам, що в обмін на погодження Нідерландів з ратифікацією цієї угоди Європейський Союз гарантує Гаазі, що Україна ніколи не буде членом Євросоюзу, що вона буде просто в таких асоційованих стосунках. І ми тоді дуже ображалися на Марка Рютте, на те, що він на такі поступки аж пішов нідерландській громадській думці, тому що ми ніяк не можемо усвідомити, що політика – це мистецтво можливого. І перемагати потрібно зараз, а не потім. І що перемога ніколи не буває з нульовою сумою. Це е, оповідання з радянських міфів, якими ми досі живемо. І от який результат. Угода про асоціацію була всіми країнами ратифікована, незважаючи на нідерландський референдум, на який такі ставки робила Москва. Зараз, двадцять п'ятого червня, почнуться перемовини про вступ України до Європейського Союзу. Суспільна думка Нідерландів, вона змінилася. Громадяни цієї країни абсолютно не проти тепер європейської інтеграції України на тлі російсько-української війни. Вони зрозуміли, що реально відбувається, більшість їх. А тепер уявимо собі, що Марк Рютте не проявив би таких політичних здібностей, такого хисту. Швидше за все, Україна тоді не підписала б угоду про асоціацію, загальмувалися процеси європейської інтеграції нашої країни. Було поставлено під сумнів можливості Союзу Європи і України. І цим, звичайно, скористалася б Росія з політичних мотивів насамперед.
Пане Віталій, да, до речі, я пам'ятаю це просто, закриваючи цю тему, ми ж просто ж пам'ятаємо ем ейч сімнадцять, це трагедія літака цього з Боїнга, який прямував з, Ваш... з Амстердаму до Куала-Лумпур, Малайзії. Оце ж було після оцієї трагедії, як нідерландці проголосували проти. Це була така, знаєте, іронія долі, і ми вже от за місяць буде десята річні, десяті роковини, десяті роковини цієї трагедії. Пане Віталію, ну а зараз е, хотів запитати вас і послатися на матеріал газети The Telegraph, яке минулого тижня написало, що Британія та США посварилися через комюніке саміту НАТО в Вашингтоні, а саме в позиції, де йдеться про Україну. Лондон вважає, що шлях України до НАТО варто назвати незворотнім, а Вашингтон волів би використати формулювання «добре освітлений міст». Це таке <laughs> переклад, прямий. Це цитати, да, по-американськи, да, вони люблять таке.
Дуже, дуже по-американськи.
От про це пише The Telegraph. Що ви думаєте про ці філологічні нюанси, чи вони суто філологічні? І наскільки вони...
Ні, звичайно, вони не суто філологічні. Однак я думаю, що замість того, щоб сперечатися, як мають виглядати терміни вирішення Вашингтонського саміту, країнам-членам НАТО потрібно зрозуміти, яким чином вони зможуть приєднати Україну до Альянсу після того, як стане очевидним, що російський президент Володимир Путін не збирається йти на жодні поступки Заходу. Тому що я весь час сказав, що рішення про приєднання України до Альянсу не має базуватися на хибній тезі, що для того, щоб вступити в НАТО, Україна має перемогти Росію. Тому що ніхто не розуміє, що за цією тезою взагалі ховається. Країна із тридцятьма мільйонами населення без ядерної зброї не може марширувати по бруківці столиці країни з ядерною зброєю і сто тридцятимільйонним населенням, до того ж населенням, мотивованим на відновлення своєї злочинної імперії. Так що, за великим рахунком, якщо країни НАТО і насамперед Сполучені Штати бажають Україні навіть не перемоги у російсько-українській війні, а виживання, залишення як суб'єкту на політичній мапі світу у майбутньому, вони мають надати Україні гарантії безпеки не після того, як російсько-українська війна закінчиться. Я взагалі маю певні сумніви, що ця війна має тенденції до закінчення. А під час цієї війни, принаймні для території, яка зараз контролюється легітимним українським урядом. І чим більше території буде обійнята тими гарантіями, тим більше гарантії того, що Російська Федерація не встановить свій контроль над іншими регіонами України, що є частиною і вагомою частиною політичних планів російського лідера Володимира Путіна, принаймні на двадцяті роки цього сторіччя. Я не знаю планів на тридцяті, але впевнений, що у Путіна вони не менш амбітні і небезпечні.
Це, до речі, формула колишнього генсека НАТО, прем'єра Данії Расмуссена, пам'ятаєте? От саме <clears throat> частину підконтрольну Україні, уряду центральному в Києві, захистити парасолькою НАТО. Пане Віталію, а взагалі, чи які, чи є у вас очікування від цього саміту?
Я принаймні сподіваюся, що буде підтверджена от саме незворотність євроатлантичної інтеграції України. Я вже говорив, що я не бачу ніяких гарантій припинення російсько-української війни в разі, якщо НАТО не піде на таке, може ризиковане, але необхідне рішення. Я впевнений в тому, що навіть якщо війну між Росією і Україною вдасться зупинити на певному етапі припиненням вогню між двома країнами. Ніяких інших рішень між Москвою і Києвом я не вбачаю в осяжній перспективі. Рішення про припинення вогню на лінії зіткнення вбачаю. Війна без гарантій безпеки для України розпочнеться знову і буде не менш жорстокою, небезпечною і екзистенційною для української держави. Так що, якщо Захід хоче, щоб Україна була полігоном для війн протягом двадцятих-сорокових років двадцять першого сторіччя, він може не приймати Україну до НАТО. Якщо він хоче, щоб у Центральній Європі запанував мир, він має ухвалити рішення єдино можливі для того, щоб українці могли зітхнути вільно наступними роками. От і все. Все дуже просто. І от вважати, що тут багато що залежить від українських збройних сил, це теж абсолютно нерозуміння ситуації з боку західних політиків. Українські збройні сили, як сили маленької держави, що воює з великою державою за територією і чисельністю, можуть створити умови для своїх союзників ухвалити рішення по безпеці. Це не війна України з Росією. Україна взагалі не може воювати з Росією довго, тому що це різні потенціали. Як Грузія не могла довго воювати з Росією. Це війна Заходу і Росії. Треба вже врешті-решт визнати. Росія воює не з Україною, вона воює з Заходом. Україна для неї – це частина власної імперії, окупована ворогом, яка має бути звільнена від ворога і може від населення, яке готове жити під ворогом. А для Заходу це захист міжнародного права, світопорядку, цінностей, які є для нас спільними. І Захід має виконати з голови ідею про самостійну українську війну. Україна воює саме тому, що вона не захотіла стати членом О Д К Б, що вона не захотіла стати членом Євразійського економічного союзу, що вона не захотіла віддати свою державність росіянам, так як це зробив, скажімо, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Якщо б зараз Україна була б членом цих інтеграційних формацій, на території України панувала б диктатура, але мир, і українські військові могли б разом із білоруськими брати участь у спільних воєнних навчаннях з Росією і готуватися до нових провокацій Росії проти Заходу в інших регіонах світу. Так би було. Але український народ зробив інший вибір, вибір, який фактично і привів до агресивної підлої реакції Путіна. Вибір жити в цивілізованій державі, вибір повернути Україну до цієї Європи, з якою ще московські царі, ці негідники, вкрали її під час е- відомих е- подій е- середньовіччя. І я не вважаю, що українці мають платити за цей справедливий і чесний вибір зникненням своєї держави з політичної мапи світу, а свого народу з етнографічної мапи світу. Це нечесно.
Пане Віталію, ну і щодо цієї війни, яку веде Путін проти західного світу, проти Штатів, звісно, ми підходимо до теми Путіна і ка ен де ер. Чи це є також частина його священної війни проти янки-імперіалістів? Він знайшов спільну мову з Кім Чен Іном. Взагалі, як ви вважаєте, хто, кому була вона потрібніше? І хто виграв е, з цієї зустрічі більше, Кім Чен Ин чи Путін?
Я думаю, що їм обидвам вона була потрібна. Однак я хочу вам сказати, що Путін притримується двох тактик.
Перша тактика по відношенню до України – це тактика салямі, нарізання українських територій потроху з подальшою їхньою анексією. А у випадку з Заходом це тактика так званих дрібних порізів. Один поріз – війна з Україною, другий поріз – війна на Близькому Сході, і третій поріз – війна на Корейському півострові. Адже Путін, за великим рахунком, тією угодою, яку він підписав із Кім Чен Іном, заохочує північно-корейського диктатора до реваншу у Корейській війні. Я не стверджую, що буде велика війна на Корейському півострові, але навіть спроби Кім Чен Ина влаштувати гібридну війну з Південною Кореєю, обстріляти сусідню країну, може ввести війська на частину її території. До речі, він же це все нібито помилково робив перед приїздом Путіна. Я відразу згадав російських військовослужбовців, які блукали в лісах України. Пам'ятаєте? Цілими ротами. Це все після дві тисячі чотирнадцятого року ми спостерігали.
Пане Віталій, там вас, да, а, обережно, тому що там, да, окей.
Ага. Це все після дві тисячі чотирнадцятого року ми спостерігали, як ви знаєте. І в цьому плані, в цьому плані абсолютно очевидним є той факт, що для Путіна ця поїздка – це спроба створити ще один отакий от, може, не дуже дрібний поріз. Він буде і далі намагатися це робити. На Балканах буде намагатися це робити. В Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Тут він грає, до речі, не тільки проти Вашингтону, він ще й проти Пекіну грає. Коли він стає таким військовим покровителем Пхеньяну і говорить компліменти в Ханої, то це говорить про те, що він саме свою ідеологію намагається облудну використати для того, щоб стати конкурентом Сполучених Штатів і Китаю. Китай торгує з Північною Кореєю на дев'яносто відсотків її економіки. Ніякої Росії там взагалі немає. В'єтнам має головних торгівельних партнерів. Китай і Сполучені Штати Америки. Торгівля з ними – це сотні, сотні мільярдів доларів. Десь там
Звук. Зник звук, не, не чутно взагалі.
взагалі не чутно. А зараз?
Да, можна це? Пане Віталій, ви, там пощерблено такий звук, він постійно там що-то хрусь, хрусь, хрусь. Останнім, останнє запитання, воно просто зіпсує все.
Да, давайте ще раз переговоримо.
Ні, тут, тут не треба, можна е, е, більш-менш там, ну так, не, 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 не перфектно, але
Ні, давайте я поговорю. А зараз нормальний звук?
зараз, да, але, мабуть, там краще. Тому що ви його...
Я думаю, що просто потрібно тоді перемінити мікро... цей, місце мікрофону.
Да, я так, я також думаю. Ну, ми це виріжемо, це не проблема.
Я думаю, що отак нормально, да?
Да, да, з якого ви хотіли е, моменту переговорити?
А де, а де почався поганий звук?
Ну, там почався поганий звук, е, от, е, Кому більш потрібний, мабуть, навіть з такого з самого початку, я не знаю.
Ну добре, я повторю.
Давай.
Мені здається, що цей візит потрібний їм обом. Тому що Кім Чен Ин хотів би бути більш агресивним по відношенню до Південної Кореї, а Путін, як я вже говорив, застосовує таку тактику. У відношенні з Україною тактику салямі, він нарізає українські території і анексує їх потім. А по відношенню до Заходу це тактика дрібних порізів. Перше – це війна в Україні, друге – це війна на Близькому Сході. Там же теж проксі армії Ірану і Росії, Хамас, Хезбола. Вони мають тісні стосунки з Тегераном і Москвою. І от Корейський півострів. Путін за великим рахунком заохочує Кім Чен Ина до конфронтації з Південною Кореєю. Ще один серйозний дрібний поріз. Це величезна проблема, я вам маю сказати, Пітер. Величезна, тому що якщо Кім Чен Ин розпочне реальну боротьбу з е, Півднем, то це може призвести до дестабілізації ситуації, там американські війська, Сполучені Штати мають зобов'язання перед Південною Кореєю тощо. Ну і треба сказати, що Путін саме за допомогою цих провокацій намагається ще й продемонструвати свої політичні можливості. Адже економічно він карлик. Торгівля Китаю з Північною Кореєю – це дев'яносто відсотків її економіки. Щодо В'єтнаму, в який теж поїхав Путін, у В'єтнаму сотні, десятки мільярдів доларів, десь сто п'ятдесят мільярдів доларів – це торгівля з Сполученими Штатами, трішки менше з Китаєм, а з Росією там два-три мільярди доларів торгівлі річного обороту. Це взагалі ніщо. Але що він робить? Він їх під'южує, він намагається продемонструвати, що у них є альтернативний союзник, який не такий вимогливий, як Сполучені Штати, і не такий небезпечний, як Китай. І от він створює ситуацію дестабілізації. Як не дивно, це виклик не тільки Вашингтону, це виклик Пекіну. Тому що Путін може існувати із оцією своєю бензоколонкою тільки на дестабілізації ситуації в світі. Він програв економічно, політично йому особливо нема що запропонувати. Китай пропонує гроші і свою модель розвитку. Сполучені Штати – свої цінності і свою модель розвитку. А що пропонує Путін? Війну. І це, як бачимо, не найкращий інструмент у міжнародній політиці.
Цікаво, що багато західних експертів також от, погоджуються з тим, що Китай не надто задоволений і дуже так з на, застережністю взагалі споглядає над, над цією зустріччю, попри взагалі такі, знаєте, формулювання з боку деяких експертів, що нібито за з усіма абсолютно рішеннями і діями Кім Чен Ина стоїть Пекін і схвалює чи не схвалює.
Ні, це не зовсім так. Це не зовсім так.
Не зовсім.
Кім Чен Ин намагається маневрувати. От він був в Росії, Путін приїздив до К Н Д Р, А Сі Цзіньпін до Пхеньяну не приїжджає. Сам Кім Чен Ин не приїжджає до Пекіну. Він туди послав свого, свого заступника міністра закордонних справ. Це вищий рівень представництва з часів закінчення е, політики нульової терпимості до коронавірусу. Уявляєте собі? Тобто, скільки років вже не було зустрічі китайських і північно-корейських керівників на високому рівні. Ну, а щодо В'єтнаму. Китай завжди досить серйозно побоювався російсько-в'єтнамських взаємин саме з точки зору постачання озброєння. І, як засвідчує сама китайська преса, Пекін завжди зупиняв Москву перед продажем якоїсь серйозної зброї В'єтнаму. Так буде і цього разу.
До речі, пане Віталію, от, що ви вчитали саме в таку розбіжність між тональністю Путіна в Пхеньяні, да, я вже сказав про ту спільну антиімперіалістичну боротьбу священну і те все інше, а в В'єтнамі ми у В'єтнамі цього не, не почули. І де взагалі е, можна припустити, що Путін просто не хотів таким чином провокувати, його попросили не провокувати Ханой, е, тому що Ханой, не, як ви вже сказали, не хоче е, зіпсування відносин з Вашингтоном через будь-які такі войовничі антиамериканські гасла, які промовляв Путін в, в Пхеньяні.
Кім Чен Ин давно зробив свій вибір. Антизахідного політика розбишаки, людина-ракета, як його влучно називав Дональд Трамп. І Путін швидше приєднався до цієї політики. Він не був перший, перший був саме Кім Чен Ин. А в'єтнамське керівництво вже досить давно і успішно для своєї економіки проводить політику так званої бамбукової дипломатії. Це так називається. Це гнучка дипломатія. До речі, це називається різновекторна дипломатія, говорячи словником іншого відомого керівника такого типу Леоніда Кучми. Тобто В'єтнам намагається зберігати стосунки з Сполученими Штатами, в них стратегічне партнерство. Він намагається зберігати хороші стосунки з Китаєм, і це ще стосунки між двома комуністичними партіями. Це стосунки генеральних секретарів Ц К, не просто так. І тому китайці так уважно дивляться за візитом Путіна, і тому в'єтнамці запросили Путіна, щоб була ще одна держава велика, з якою вони мають хороші стосунки, як ви розумієте. Ще стосунки з Індією теж у них є досить серйозні. Тобто вони намагаються розкладати яйця в різні кошики. І, звичайно, коли один з їхніх партнерів буде прямо в Ханої лаяти інших, це для них дуже неприємно. Ви ж бачили, що американці вже надіслали до Ханої заступ помічника держсекретаря С Ш А, який буде розмовляти з В'єтнамом, очевидно, і про підсумки цього візиту. А китайці чітко в своїх виданнях сигналізують, що продажу зброї В'єтнаму не відбудеться, що вони це зупинять.
Пам'ятаєте, а наскільки взагалі е, можливим, якщо неймовірним, але все ж таки сценарій, що Путін, аби надіслати е, таку відповідь Заходу, і я зараз скажу про заяви Макрона щодо можливості західних військ в Україні, миротворчих чи то е, радників, а чи не може Кім Чен Ин, який має армію в два мільйони, чи це, це майже десять відсотків населення, та, е, країни, надіслати сто-двісті тисяч на, на Донбас, наприклад, як, яким Росія буде сплачувати, яким га, гастарбайтерам в шоломах, так, по тисячі на місяць, це для них абсолютно космічна цифра.
Ризиковане буде рішення для Кім Чен Ина, тому що якщо виявиться, що ці загони неефективні, знищиться міф про його сильну армію на Корейському півострові. Він занадто ризикує. Мене, знаєте, не корейські солдати непокоять в російсько-українській війні. Мене непокоїть російські солдати на Корейському півострові. Адже ідея саме в цьому. Путін же погрожує Південній Кореї. От якщо ви будете надсилати зброю Україні, ви попляшете. Це що означає? Що Північна Корея може оголосити, що на неї напала Південна, вигадати агресію, почати війну, а Росія почне брати участь у цій війні, так як вона брала участь у війні в Сирії, скажімо, так як вона зараз бере участь у африканських конфліктах. От ми бачили нещодавні повідомлення, що колишні вагнерівці, які зараз є частиною африканського корпусу, прибули до Уагадугу, столиці Буркіна-Фасо, щоб захистити диктатора Траоре, який нещодавно, до речі, зустрічався із Сергієм Лавровим. Хто сказав, що, так, що така кількість людей теж не дуже, не дуже багато, сто-двісті російських найманців з'являться на Корейському півострові в розпалі конфлікту і зустрінуться там з американськими солдатами. Це вам не здається більш небезпечно?
Це сценарій а, ядерної зброї а, для Японії. Японія буде, звісно, вона на декілька кроків від а, розробки ядерної зброї, звісно, дуже високотехнологічна країна. І Південна Корея зараз замислилась дуже серйозно про, щоб теж за озброїтися ядеркою. Це, ну, я думаю, що це варіант абсолютно стовідсотковий в разі того.
Звичайно, але це світ апокаліпсису. Те, що ви малюєте, це світ апокаліпсису в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Так?
Скажете, все.
До того і веде Путін, тому що він намагається розтягнути на шпагаті американців, як ви зазначили, Хамас, Хусіти, Північна Корея тощо, Венесуела, ми бачимо, розтягнути на шпагат. До речі, до речі, ми, ми також в цьому випуску буду показувати шматок мого інтерв'ю з людиною, яка є причетна до Heritage Foundation, такий консервативний think tank, яка виступала, була в числі е, учасників Black Sea Security Forum, який відбувся в Одесі за організацією фонду Олексія Гончаренко. І він саме користувався цією логікою, що, друзі, ви нас звинувачуєте в тому, нас, консервативних республіканців, що ми не хочемо допомагати Україні, але в нас просто сил не вистачає. Ми, ви маєте розуміти, що в нас просто не, ми не можемо реагувати, ми не можемо продовжити бути поліціянтом всього світу. Ви знаєте, це така ізоляціоністська така риторика, яку зараз на озброєння взяли республіканці, які формують, до речі, foreign policy Дональда Трампа на прийдешніх виборах.
І це небезпечна позиція. Як і небезпечною є ілюзія Дональда Трампа, що вся війна тут відбувається тому, що Україна хотіла вступити до НАТО. Ні, війна відбувається тому, що Україна до НАТО не вступила. Тому що Путін шукає слабкі місця у Заходу і знаходить їх там, де знаходить.
Пане Віталію, тиждень минув вже після саміту миру в Швейцарії. Що важливого почули ми за цей тиждень про наслідки саміту? Чи зрушився куди, кудись процес? Український президент вже заявляє, що до кінця року хотів би ще один такий саміт провести. Чи є в цьому доцільність? Будь ласка.
Якщо президенту потрібен ще один саміт підтримки, він може його готувати. Якщо влада вважає, що вона зустрінеться на цьому саміті з Росією, це, мені здається, ілюзія. По останніх висловлюваннях Путіна ми бачимо, що він ні з ким зустрічатися не збирається, налаштований на війну, налаштований на капітуляцію України. І якщо ми хочемо, щоб щось змінилося, ми маємо використовувати ту зброю, яку ми зараз отримуємо, для виснаження російських арсеналів. Путін піде на замирення, принаймні, коли він зрозуміє, що він не досягає своїх цілей. Поки він цього не розуміє, ніяких перемовин з ним в жодних форматах не відбуватиметься.
Ну і дуже коротко, пане Віталію, я знаю, що ви це в своєму блозі вже говорили неодноразово для програми The Week. А, заява Путіна все ж таки напередодні саміту, де він пропонує мир в обмін на території та відмову від НАТО, це вже можна вважати як така програма, і будь-які інші сподівання, вони абсолютно марні.
Я думаю, що це стара програма. Путін про це говорить з дві тисячі двадцять другого року. Ми можемо констатувати, що його уявлення про ситуацію не змінилися за той час, і що він продовжує наполягати на цих ідеях, які він висловлював на початку війни. І, до речі, це відповідає тим, що, тому, що говорять російські чиновники, що цілі спецоперації можуть бути досягнуті політичними засобами. Як тільки Україна капітулює, війна закінчиться. По суті, те, що пропонує Путін Україні весь цей час, і він не змінив своєї точки зору, це програма капітуляції. І ми весь час кажемо, ні, Путін просто підвищує ставки. Якщо з ним почати говорити, він ці ставки понизить. Це, це не підвищення ставок на перемовинах. Програма капітуляції – це просто програма капітуляції. Іноді стакан – це просто стакан.
A spade is a spade, а лопата – це заступ, це заступ українською. Пане Віталію, дякую. Thank you.
Дякую. Усього найкращого.
Все. Good night.